Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Три атаки на Дніпропетровщину за добу. Під прицілом ворога Нікопольський район. Майже 40 снарядів випустили на Нікополь та Марганецьку громаду. Є влучання по багатоповерхівках. Більше про те, як минула ніч та ранок на Дніпропетровщині, розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти кілька разів обстрілювали Нікопольський район. З градів та важкої артилерії гатили по райцентру та Марганецькій громаді. На щастя, люди не постраждали. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. Та, на жаль, вже зранку обстріли продовжились. Я прошу послухати подробиці від рятувальників.
Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують масштаби руйнації.
Обстрілювали Нікопольщину і вчора протягом дня. Ось це відео зафільмували очевидці. Російський снаряд поцілив просто у багатоповерхівку. Обстрілу росіяни понівечили близько 10 будинків.
В багатоповерхівці зайнялася квартира. Звідти вогнеборці врятували власника помешкання. Це чоловік 50 56 років. Він отримав отруєння продуктами горіння. Медики надали постраждалому всю необхідну допомогу. Він лікуватиметься вдома.
Ситуація ж у Криворізькому районі залишається спокійною. Цієї ночі атак не було там. В інших населених пунктах області ця ніч та ранок також минуло спокійно та без надзвичайних ситуацій. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Поліно. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І сьогодні вночі ворог вкотре завдав ракетного удару по Запоріжжю. Виникла пожежа на об'єкті інфраструктури, яку оперативно загасили. За попередніми даними, жертв немає. Також цієї ночі окупанти поцілили ракетами С-300 у багатоповерхівку у Чугуївському районі Харківщини. Постраждала одна людина. На лінії ж фронту окупанти здійснили 30 авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад 35 обстрілів з РСЗВ по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На окупованій частині Херсонщини та у Криму росіяни посилили фільтраційні заходи.
На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим співробітники військових комісаріатів проводять підготовку до чергової хвилі мобілізації. За наявною інформацією, в місті Керч проводяться звірки даних військовозобов'язаних осіб на державних підприємствах.
Акваферма просто у житловому будинку. На бульварі Кобзаря, що на Лівобережному 3, підприємець обладнав виробництво невідомої морської живності прямо у підвалі багатоповерхівки. Поставив декілька великих басейнів і нікого не пускає всередину. Мешканці скаржаться на поганий запах, плісняву та, головне, відсутність доступу до укриття. Чи є шанс жителям будинку повернути контроль над стратегічно важливим під час війни приміщенням, Владислав Авдієнко з'ясовував.
Это жесть. Сырость полностью.
Це відео зняли жителі багатоповерхівки на Лівобережному 3 у власному підвалі. Невідомі встановили там декілька великих басейнів, підвели до них воду й електронасоси і вирощують якусь морську живність. Те, що у підвалі їхнього будинку облаштували акваферму, жителі дізналися випадково. Увагу привернув дивний запах та засилля комах. А ще неприємні зміни в оселях. Квартира Юлії якраз над підвалом. На підлозі почала з'являтись пліснява.
Подложка была вся зеленая. Зеленая, я ее раз убирала, второй раз вот пришлось все это изолировать, специальная там какая-то грунтовка. Я закрашивала.
Також у коридорі від вологи повздувалися стіни.
Вот, посмотрите на наши стены. Вот это все, это и последствия этой влаги. Здесь, здесь, везде это все видно.
Мешканці масово скаржаться на шум насосів та сирість.
Ночью видно, или компрессора, или насосы какие-то работают. Там постоянно гудит.
Мы вообще живем непосредственно над этим креветочным бизнесом, у нас квартира, и мы вот заметили шум, сырость. Вот, мы теперь боимся этой всей плесени, грибка, потому что помещение там не оборудовано, мы вообще не понимаем, как это все повлияет на наш дом.
Та головне, разом із підвалом людей позбавили укриття, яке вони самотужки облаштували на початку війни.
Сделали закупки и лежаков, и воды, и свечек, и, в общем, подготовили там. Заставили выселить все, все вынести.
Зараз підвал під цілодобовою охороною, кажуть люди. Ані журналістів, ані мешканців будинку всередину не пускають.
Уже ж вы были прекрасны. Не надо меня снимать, я сейчас перезвоню, приедут люди.
Вибачте, а чого ви двері зачиняєте? Люди підозрюють, підприємці скористалися тим, що їхній будинок не введений в експлуатацію. Відтак повноцінних прав на приміщення у них поки нема.
Тут зараз, ну, по факту, по бумагам, це стройка, будівництво. Статусу правового немає, тому тут, ну, відкрити могли б будь-що.
Забудовник – комунальне підприємство «Регіон Лідер» обласної ради, кажуть люди. Обіцяв здати будинок ще 3 роки тому.
К нему обращались неоднократно, сейчас уже написали и на облраду решить вопрос по поводу ввода. Все представители КП «Регион Лидера» просто потерялись в непонятном направлении, на телефоны не отвечают.
Люди викликали на місце правоохоронців, написали заяву, але за декілька тижнів результатів жодних. Ми направили до поліції інформаційний запит із проханням пояснити, на якій підставі підприємці займають підвал. Втім, жодної конкретики нам не повідомили.
Наразі вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділення поліції номер 2. 8 листопада поліцейські направили службовий лист для інформування Держпродспоживслужбу для перевірки.
Мешканці підозрюють, підвал здав підприємцям в оренду підрядник, якого винаймав основний забудовник КП «Регіон Лідер».
Он решил, что подвал его с нашими коммуникациями. И решил какому-то предпринимателю сдать подвал.
Чи насправді комунальне підприємство облради забрало в жителів право власності на підвал? І чому не здають в експлуатацію будинок? Ми направили інформаційний запит, втім відповідь впродовж 2 тижнів так і не отримали. Підпільна акваферма вже зацікавила КП «Дніпроводоканал», адже твердять, ані підприємці, ані самі жителі будинку за воду не платять.
Вышли на обследование, представились, показали документы. С обратной стороны документов нам не предоставили, в доступе нам было отказано.
Отож вже найближчим часом будинок обіцяють відключити від водопостачання.
Если абоненты в течение полугода не обращались к нам ни за консультацией, ни с письменным обращением и желанием начать нам оплачивать за водоснабжение, поэтому ситуация сложилась так, как она сложилась. Мы предупредили о том, что мы вынуждены идти на крайние меры с отключением.
11 канал слідкуватиме за продовженням цієї історії. Також ми все ще чекаємо на офіційні повні відповіді на наші запити від поліції та обласної ради. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.